Доброго дня! Ви на каналі Іграшки Юлії. Сьогодні ми будемо вчитися робити прибавки та убавки. Як зробити прибавку? Ми беремо одну петельку, робимо один стовпик, ще один, і в нас виходить прибавка. Один. В одну петельку два стовпики. Один. Прибавка. Один і два. Так ми робимо прибавки. Щоб зробити убавку, нам потрібно одну петельку взяти один край і другу петельку взяти один край і пров'язати разом. Так ми робимо прибавки та убавки. Дякую за перегляд. До побачення!